7 квітня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Шести членів комісії присутні 5. І ми правомочні проводити комісії. На комісію ми нікого не запрошували. Розглядаємо ми, значить, порядок денний нашої комісії: розгляд заяв мешканців Черкаського і селища Зарічного, які потрапили в скрутне матеріальне становище, пов'язане з хворобою заявника. <clears throat> Друге, матеріальну допомогу в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, викликаним дією воєнного стану, мешканцям селища Черкаська та селища Зарічного. Далі ми розглядаємо
Оце що?
Розглядаємо, значить, внутрішньо переміщеним особам на лікування і по хворобі. Значить, ще ми повинні
Ще це розглянути.
погодити розпорядження селищного голови про надання матеріальної допомоги при народженні дитини, погодити про надання матеріальної допомоги до поминальних днів, про надання одноразової грошової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, про надання одноразової грошової матеріальної допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил під час дії воєнного стану, про надання матеріальної допомоги особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Пішло
І це розглянути треба чотири заяви.
І розглянути чотири заяви про надання матеріальної допомоги особам з числа військовослужбовців, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції та під час дії воєнного стану в Україні, є особами з інвалідністю та на даний час демобілізовані. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Приступаємо. Це всі заяви наші.
Приступаємо до розгляду заяв. Є питання які?
Питань нема. Питання розсмотрені, заговорені. І начнем з чого? З Зарічного или з...
Давайте по порядку.
По порядку йдемо.
Як розглядали, як записували.
Зарічне. Сколько в Зарічному розглянуто заяв? 78. Так?
Подожди, да, давайте.
Давайте по порядку.
Да.
По порядку.
Давайте по порядку.
Внутрішні переміщені особи, які написали заяви на лікування, таких у нас було 17 заяв на суму 87 тисяч гривень. Попередньо ми розглянули це і
Рекомендуємо на сесії прийняти.
Рекомендуємо на сесії прийняти.
Да.
Хто за? Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Друге питання: хвороба по хворобі ВПО. Ні, ні.
Ні.
Хвороба сімей загиблих. Чотири заяви на суму 16 тисяч гривень.
Комісія рассмотрела і предлагаємо голосувати.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Наступні заяви нам по воєнному стану Зарічне і Черкаське. По Зарічному 41 заява поступила. Виділили, ми рекомендували на 41 тисячу, так?
Да, помощи. Так.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за?
Голосуємо.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. По селищу Черкаське поступило 29 заяв на суму, рекомендуємо на суму 29 тисяч гривень. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Значить, від мешканців селища Черкаського в зв'язку з хворобою, які Які потрапили в скрутне матеріальне становище.
Пов'язані з хворобою.
Да, пов'язане з хворобою. Значить, ми отримували 38 заяв на суму 141 тисяча гривень.
Звернулось сколько? Комісія розсмотрела індивідуально кожному і рекомендує проголосувати і підтримати.
141 тисяча гривень.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. З селища Зарічне поступило 38 78 заяв на суму 262 тисячі.
78.
Ми рекомендуємо.
Также рассмотрела комісія, кожен індивідуально, просмотрели і кожному по-разному назначили.
Прийняти.
І рекомендуємо прийняти.
Хто за?
Голосуємо.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ще поступило нам 4 заяви матеріальної допомоги. Да. Про надання матеріальної допомоги особам з числа військовослужбовців, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні, є особами з інвалідністю та на даний час демобілізовані.
Комісія рассмотрела.
Скільки тут у нас?
20 тисяч. На суму 20 тисяч, 4 чоловіка.
Да, 4 чоловіка, 4 заяви на суму 20 тисяч гривень.
Да. Да.
Так.
Рекомендує комісія.
Рекомендую прийняти.
Прийняти. Так.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, одноголосно. Наступне питання у нас.
Родинам загиблих одноразово.
Погоджуємо це.
Так, це ми вже погоджували. Давайте я вам.
А от
Це.
Ні,
Мгм. Погодження. Погодження.
Всі остальні ми про надання. Всі розпорядження йдуть.
Так.
Да.
Ось сюди ці спочатку. Оці два розпорядження. Родинам загиблих. Два розпорядження.
Два розпорядження селищного голови про надання одноразової грошової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих учасників бойових дій в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні. Значить,
Комісія розглянула і рекомендує.
І рекомендує.
Ось скільки заяв. Ось вони були.
Спочатку 27 заяв.
27 заяв на суму 1 мільйон 850 тисяч гривень.
І друге розпорядження.
І друге розпорядження. Значить, 27 заяв на суму 1 мільйон 750 тисяч.
Також 27 заяв.
Це ж Зарічне і Черкаське.
Да.
Да.
Два.
Да. Це сім'ям загиблих, сім'ям загиблих 27.
Два розпорядження. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Так, далі.
І ще, да?
Оце.
Нам ще погодити розпорядження селищного голови про надання матеріальної допомоги до поминальних днів для догляду за місцями поховань учасників бойових дій, які загинули під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні. Значить, поступила 41 заява. Рекомендуємо на 41 тисячу виділити коштів. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
ВПО було, да? ВПО було?
Да. Так, і ще одне розпорядження про надання матеріальної допомоги особам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Значить, поступило 139 заяв. Рекомендуємо виділити 282 тисячі гривень.
А сколько заяв?
139 заяв. Це 139 учасників.
139, Угу.
Це
Зарічне і Черкаське.
Да. Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Голосуємо.
Хто за, хто проти, хто утримався.
За третю дитину.
А, ще. Да. Так. Дивіться, іще у нас про надання матеріальної допомоги. Це розпорядження селищного голови про надання матеріальної допомоги при народженні третьої та наступних дітей двійні та трійні. Значить,
В даному випадку третя дитина. Третя дитина.
Поступила одна заява. Рекомендуємо виділити 10 тисяч. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. На цьому всі питання нашої комісії розглянуто.
До следующих встреч.
Дякуємо всім за працю.